Яку модель рекомендую я? Домовтесь з собою. Розподіліть взаємовідносини з бізнесом на дві ролі. Перше – власник, який отримує дивіденди за період, наприклад, за раз в квартал або раз в рік я забираю гроші в формі дивідендів за те, що я інвестую цей капітал в бізнес. Порахувати це дуже просто. Складіть кошторис того, скільки всього ви вклали в бізнес, виключно як власник. Якщо ви CEO, назначте собі заробітну плату, оклад, фікс, плюс премію, хто як назначає, тут вже не важливо. І отримуйте її наряду з іншими людьми. Ось це дуже правильна модель взаємодії вас з вашим кешфло в бізнесі. Ви ніколи тоді не запутаєтесь, скільки ви грошей поклали, скільки ви грошей забрали.